Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу дев'ятого класу на тему «Еволюція органічного світу». Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Давайте з вами поміркуємо, чи різняться революційний і еволюційний розвиток. Ці поняття розглядаються як протилежні. Революцію пов'язують з різкими змінами в житті суспільства, що супроводжуються іноді досить радикальними засобами. А що ж таке еволюція і якими є її ознаки? Напишіть свої думки під цим відео, а ми з вами розпочнемо знайомитися із даним визначенням. Які ж є основні ознаки біологічної еволюції? Термін «еволюція» вперше ввів у науку швейцарський натураліст та філософ Шарль Бонне ще у тисяча сімсот шістдесят другому році. Цим поняттям у сучасній біології позначають не лише кількісні, а й якісні зміни живого впродовж тривалих інтервалів часу. Біологічній еволюції притаманні такі найзагальніші ознаки, як незворотність еволюції, спрямованість еволюції, рівневість еволюції. Давайте з вами розглянемо кожну ознаку більш детально. Незворотність еволюції. Що ж це таке? Положення про незворотність еволюції на рівні видів вперше сформульовано Чарльзом Дарвіном. Він писав: вид, який щезнув, ніколи не може з'явитися знову, навіть якби знову повторилися абсолютно тотожні умови життя, органічні і неорганічні. Нині ця закономірність доведена і на інших рівнях. Так, за допомогою моделювання еволюції білків на молекулярному рівні було доказано, що нові мутації залежать від попередніх, і повернутися назад та видалити накопичені мутації без шкоди для білків стає все складніше. Спрямованість еволюції на пристосування організмів до змін дії тих чи інших чинників результатом біологічної еволюції завжди є відповідність живої системи умовам її існування. Рівневість еволюції, що прослідковується на кожному із рівнів організації життя, а саме молекулярному, клітинному, організмовому, популяційно-видовому, біогеоценозному та біосферному, біологічна еволюція перебуває в тісному взаємозв'язку з геологічною історією Землі, з дією космічних та геологічних сил та чинників навколишнього середовища. А тепер давайте розглянемо, як відбувався розвиток еволюційних поглядів. Ідеї еволюції органічного світу сягають давнини. Ще античні філософи Геракліт, Демокріт висловлювали ідею єдності природи, згідно з якою всі тіла й явища природи походять від якихось матеріальних початків. Такі уявлення поєднуються в систему поглядів під назвою стихійний матеріалізм.
В епоху середньовіччя панувала метафізика – вчення про надприродну першооснову буття, надчуттєві, недоступні досвідові принципи існування світу, погляди про те, що світ та різні форми життя на землі створено вищою, надприродною силою в процесі актів творіння, тобто концепція молодої землі, концепція розумного задуму є основою креаціонізму. В епоху Відродження активізувалися наукові дослідження, чому сприяли географічні відкриття і накопичення описового матеріалу. Формуються ідеї змінності живого, що стають основою трансформізму, а згодом і еволюціонізму. У першій половині дев'ятнадцятого століття формується еволюційний погляд на природу і розвивається еволюційна біологія, наука про причини, рушійні сили, механізми та закономірності історичного розвитку органічного світу. Ця наука сформувалася на основі палеонтології, порівняльної анатомії, ембріології, систематики, а дещо пізніше – генетики, екології, молекулярної біології. У зв'язку з особливостями еволюційних перетворень на різних рівнях у сучасній науці виникли три основні напрями досліджень еволюційних процесів. Перше. Молекулярно-біологічний. Аналіз молекулярної еволюції біологічних макромолекул і передусім білків та нуклеїнових кислот. Друге. Генетико-екологічний. Дослідження мікроеволюційних процесів на рівні популяцій, видів, екосистем та біосфери за допомогою методів популяційної генетики та екології. Третє. Еволюційно-морфологічний. Дослідження еволюційних процесів методами палеонтології, порівняльної анатомії та ембріології. Важлива роль також палеонтології, молекулярної генетики в обґрунтуванні теорії еволюції. Докази еволюції – це наукові дані, що підтверджують історичний розвиток всіх живих істот на Землі. Здатність до розвитку в часі характерна для всіх проявів життя, і тому докази біологічної еволюції можуть бути представлені усіма біологічними науками. Порівняльно-анатомічні, ембріологічні, біогеографічні, біохімічні, етологічні, фізіологічні та багато інших досліджень історичного розвитку організмів підтверджують факт еволюції, з'ясовуючи ознаки подібності будови, зародкового розвитку, поширення хімічного складу поведінки, життєвих функцій тощо, що свідчить про спорідненість та єдність органічного світу.
Палеонтологічні докази мають найбільш надійний та наочний характер. Палеонтологи вивчають вимерлі організми, їх вигляд та біологічні особливості, на основі чого відновлюють хід еволюції. На сьогодні встановлено значну кількість послідовностей викопних форм, філогенетичних рядів. Зокрема, молюсків, непарнокопитних, слонів та інших. Знайдено й описано вимерлі організми, які поєднують в собі ознаки двох великих систематичних груп. Прикладом таких вимерлих форм є археоптерикс, далі звірозуби ящери, насінні папороті тощо. Молекулярно-генетичні докази мають змогу порівнювати навіть дуже віддалені групи організмів – бактерій, еукаріотів та архей, і робити висновок про їхню еволюційну спорідненість. Універсального генетичного коду, хімічного складу мембран, будова білків із двадцяти чарівних амінокислот, подібність білкового складу – ці та багато інших ознак є доказами спільності походження життя на Землі. Важливим методом оцінювання еволюційних змін геномів є метод гібридизації Д Н К. Молекули Д Н К двох різних організмів порівнюють на, е, саме поділяють на одноланцюжкові молекули, а потім створюють умови для їхнього поєднання з утвореннями гібридної дволанцюжкової Д Н К. Поєднання може відбуватися за умови, що одноланцюжкові молекули різних Д Н К мають комплементарні нуклеотидні послідовності. Таким чином було виявлено, що геноми різних організмів мають між собою багато спільного. Наприклад, геном людини приблизно на дев'яносто відсотків збігається з геномом миші і лише на один відсоток відрізняється від геному шимпанзе. Вивчення генетичної спорідненості різних груп організмів на основі молекулярно-генетичних досліджень Р Н К, Д Н К, білків становлять сутність молекулярної філогенетики. Одним із найбільших відкриттів за допомогою цього напрямку досліджень є відкриття архей. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!